У всіх магазинах Сільпо стоять острівці. На цих острівцях стоять товари з найкращою знижкою. Акції будуть діяти з шістнадцятого по двадцять друге жовтня по всій території України при умові наявності товара. І так починаємо. Цукор від «Ситий двір». Цілий кілограм за двадцять вісім гривень, знижка тридцять один відсоток. Гарна пропозиція на цьому тижні від Сільпо двадцять вісім гривень за один кілограм кристалічний другої категорії. І супер пропозиція картопля Гранада для смаження. Ціна за сто грам, тут вказано за кілограм, сімнадцять дев'яносто за кілограм. Гляньте, яка картопелька гарна, показую вам зблизька, щоб ви бачили, що картопля дійсно гарна. <laughs> сімнадцять дев'яносто за кілограм замість тридцять два дев'яносто. О, знову кастрюлю поставили в акцію від Густо, тільки дивіться, на цей раз більшого розміру, три і шість літри, літра, двадцять сантиметрів в діаметрі кришечка. Бренд називається Густо, триста сорок дев'ять гривень замість сімсот сорок дев'ять, мінус п'ятдесят три відсотки. Велика важка кастрюля, дійсно, бачите, на три і шість літра. І в акції сковорідка, слухайте, мені здається, це ж оцей бренд, що я купувала ківш, і вона така важенька і гарно зроблена. Знову ця бакелітова ручка, зручна, м'яка, приємна. І поверхня мені подобається, сковорода двадцять чотири сантиметри, матеріал алюміній з антипригарним покриттям, і ручка бакеліт. Так, виробник, ну да, ро-, виробник Китай, але вона дуже якісна. От зразу якось відчувається, що якісна. триста гривень, дивіться, замість шістсот сковорідка. Далі набір ножів, ух ти, три ножа за шістдесят гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. Така цікава пропозиція, я взагалі вперше бачу. Це бренд називається Містер Гріль. Дві сосиски на чотириста грам великого розміру за дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою мінус п'ятдесят шість відсотків. Називаються вони мега вищого сорта, варені, без оболонки, фермерське м'ясо. Класна ціна замість двісті двадцять чотири гривні. І намальовано, що по типу підходять для хот-догу. Це так хот-дог з ними можна зробити. Ну, просто сосиски з-, з-, смачні, я думаю, від Містер Гриль. тридцять вісім відсотків знижка на ось таку ковбаску від Ювілейний Брауншвейська. Ціна за паличку сто шістдесят дев'ять гривень, триста сорок грам, ковбаса сирокопчена вищого сорту, створена за правилами. Ціна сто шістдесят дев'ять за триста сорок грам замість двісті сімдесят чотири. З шістнадцятого по двадцять друге діють акції, нагадую. Мінус сорок три відсотки знижки на грудинку. Родинна ковбаска, бренд називається Байківська. Ціна за сто грам двадцять чотири дев'яносто замість сорок три дев'яносто. Дивіться, вона тут розфасована саме за сто, сто грам. Ціна за кілограм двісті сорок дев'ять. Ось така смачна грудинка. Ну, по-різному розфасована по сто, по дві, ой, по триста, по двісті грам. Ось такий сир від П'ятниця, твій смак, польський.
п'ятдесят гривень за сто тридцять п'ять грам, є вершковий натуральний або вершковий з зеленню та цибулею. Два види в акції за по п'ятдесят гривень. Я хочу показати, що вчора почалася кл-, класна дуже акція, вона навіть почалася тринадцятого десятого і буде діяти по тринадцяте одинадцяте цілий місяць. Я вже коротенький огляд робила. Ой, знову гарячий хліб. Дивіться, отакий хліб. Це називається булка подова французька. Вона йде чотириста грам. М'яка, смачна бул-, булка, ну така як батон. І всього дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять замість тридцять сім дев'яносто дев'ять. Дійсно, це ну, дійсно класна пропозиція. Дивіться, вони самі випікають, от смачний хліб, м'якенький, зранку ще й теплий. І за такою ціною двадцять гривень, де ви зараз купите за чотириста грам. Класна пропозиція. В всіх магазинах Сільпо є ось такі острівці, де стоять, е, пропозиції з найбільшою знижкою. Так, починаємо макарони від Чумак з лану до столу, завитки тридцять гривень, упаковочка чотириста грам. Вообще вони з твер-, з твердих сортів пшениці Чумак дуже смачні, мені подобається. Ой, лапша. Лапша також за тридцять гривень чотириста грам. Гляньте, знижка аж мінус сорок шість відсотків. Гарна ціна. Гляньте, яка гарна ціна. Кетчуп Чумак лагідний, двісті п'ятдесят грам за двадцять два дев'яносто дев'ять. Ціна зі знижкою. Далі. Чумак, спагетті соус болоньєз італійський, двісті дев'яносто грам баночка за тридцять п'ять гривень, на неї знижка аж п'ятдесят відсотків. Ну, майже триста грам за тридцять п'ять гривень, ще й в зручній упаковці. Ось так це виглядає. Хочу якось вам показати. Трава, дванадцять овочів і трав в гранулах, сто сімдесят грам. Універсальна в гранулах від премія. двадцять шість гривень за сто сімдесят грам. Також мінус тридцять п'ять відсотків, ну це ціна, добра ціна, скажімо так. Майонез від Щедро, велика упаковка, п'ятсот грам, зручна. Майонез Щедро преміум, сімдесят два відсотки жиру на яєчних жовтках. п'ятсот грам за шістдесят гривень, мінус п'ятдесят відсотків, замість сто дев'ятнадцять. Кекс біскоті, я такий не бачила, по одній штучці продається. От кекс біскоті, мені здається, це як новинка. п'ятдесят п'ять грам, кейк такий, сімнадцять гривень, замість тридцять п'ять шістдесят дев'ять, мінус п'ятдесят два відсотки знижки. Саме такий шоколадний, а ні, ще якийсь є смак. Тут білий, я бачу, також біскоті. О, цікаво, з ароматом лимона, також за сімнадцять гривень, мінус п'ятдесят два відсотки. Два види зефіру від, е, Богуславни з дуже крутою знижкою по п'ятдесят три відсотки. Гляньте, сорок гривень з ароматом ванілі, двісті сорок грам. Ну, гляньте, дійсно класна ціна. І також Богуславна білорожевий, ось такий за сорок гривень за двісті сорок грам. Це п'ятдесят три відсотки знижки. Ціна, от пропозиція від Богуславни, супер пропозиція, скажімо так. Далі йде паста від Lotus Biscoff, називається. Ну, крем-паста така, е, с-, сімсот двадцять грам за триста п'ятдесят дев'ять гривень, мінус двадцять вісім відсотків. Вона така важка, слухайте, не можу тримати в руці. Так, паста Ну, тут нічого такого не написано, думала, є опис. Ну, звичайно, як по типу шоколадно-горіхова. Ну і як же без чіпсів? Чіпси Лейс в акції є зі смаком бекону. Так, смак бекону, смак сиру. Так, по тридцять дев'ять гривень за сто двадцять грам. Ще глянемо, які смаки. О, просто сіль, це найкраще. Також тридцять дев'ять гривень, це мінус сорок один відсоток. Це велика упаковка, сто двадцять грам. І знову смак сиру. Також чіпси. Так, що це за чіпси? Така назва цікава. Чіпси Кріпс з креветочним смаком п'ятдесят грам за п'ятдесят гривень. З креветочним якісь вони два види. Там креветка намальована і там. Два види по п'ятдесят гривень. Тут ем, дитячі такі батончики від Гербер, перекус називається, по двадцять сім гривень, двадцять п'ять грам, різні смаки, чорниця та смородина. Також, ем, ну, я бачу чорниця та смородина, щось мені попадає, виноград та яблуко. І далі йде марципанчик знову в акції. Ось такий марципан. На марципан поки не поставили <laughs> цінник, я вам покажу в наступному випуску. Так, чай чорний байховий, крупнолистовий, з аром-, з ароматом бергамоту, Граф Грей, ну саме від премії вісімдесят грам за сорок гривень. Розсипний чай, крупний лист, гарна ціна, замість сімдесят п'ять гривень. Сок Джафа, нектар Джафа з плодів манго п'ятдесят гривень. Так, а скільки він там? дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, знижка аж сорок три відсотки. От за отаку, як сказати, пляшечку п'ятдесят гривень, тетрапак, да? І далі фруктова енергія, тут банан, полуниця. Банан, полуниця також, також п'ятдесят гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів нектар. Пиво Кронібург, так, триста тридцять мілілітрів, бланк, ціна двадцять дві гривні, за оцю пляшечку нуль тридцять три. Пиво Лавенбраун знову на, в акції. О, та за якою ціною, гляньте, двадцять чотири гривні, літо скінчилось, акції пішли класні, мінус сорок шість відсотків, пляшечка нуль п'ять. Ну, для цього пива двадцять чотири гривні, ціна супер-супер. Шоколад Міленіум, мінус сорок чотири відсотки знижки. Покажу вже, мабуть, в наступній серії. Тут вони його не виставили. Три види, бачите, шоколад стограмовий Міленіум по п'ятдесят гривень замість дев'яносто, шістнадцятого по двадцять друге, з молочним цілим лісовим горіхом, або з лісовими горіхами та родзинками, або білий, ух ти, з цілими лісовими горіхами та журавлиною, цей білий. Так, їх багато прям роздрукували. Горілка виготовляє Норвегія, як я розумію, Вікінг називається. Вікінг водка, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ого, мінус шістдесят відсотків за літр. Ось така горілка, чотириста гривень замість тисячі. Далі йде Іспанське вино Марквін, якось Квіс, Делайн, сто дев'ятнадцять гривень. І, до речі, воно не сухе, а напівсухе. Якось я давно такого не бачила. Ціна гарна за пляшечку іспанського вина. Два види його: Темпраніло і Айрен, якось так. сто дев'ятнадцять замість сто дев'яносто дев'ять. Далі Батега, Брют двісті сімдесят дев'ять, водку сказала. І Джеймс Кінг, це віскі нуль сім за триста гривень. І от в такій цікавій, в цікавому тубусі, як можна, як подарункова упаковка, віскі, скотч, Single Malt, шістсот гривень, пляшечка сімсот мілілітрів. Акції печиво від Біскоті, бачу аж три види. Є Лоренцо, Доменіко і Фандані, Фандані, мабуть. Д-, тридцять гривень, печиво здобне, пісочно-відсадне. тридцять гривень за сто сорок грам, сорок дев'ять відсотків знижка. Будь ласка, на любий смак. Ось оцей папір від Ноа, тут дванадцять рулонів, т- трьохшаровий суперсофт, ціна сто сорок дев'ять гривень замість триста сімдесят дев'ять, мінус шістдесят один відсоток знижка. Супер пропозиція. Також рушники від Премія в акції, рулон сорок гривень, трьохшаровий, замість шістдесят дев'ять сорок дев'ять, мінус сорок два відсотки знижка. Для сміття на тридцять п'ять літрів тридцять штук за двадцять гривень, знижка аж п'ятдесят сім відсотків. А серветки Фрекен Бок сім штук, целюлозних серветок за сімдесят гривень. І плівка харчова, знову таки від Фрекен Бок, двадцять метрів за двадцять вісім гривень. Далі йде села, сілан, ополіскувач, тут стоїть ось тільки такий в білому кольорі, літр сто за дев'яносто дев'ять гривень. І сілан, два види парфумованого ополіскувача, тут літр, е, по дев'яносто дев'ять гривень, бачу два види, шеба шістнадцять дев'яносто дев'ять паучі. І з цієї сторони у нас стоїть такий, м, це у нас мило рідке від Galax, класичне, по п'ятсот грам, три види є лимончик, є чорна орхідея, антибактеріальне, двадцять п'ять гривень, як запасочка, по п'ятсот грам. Клінік, палички ватні в такій коробочці, вперше бачу, по сорок п'ять гривень, двісті штук. І патчі під очі, так, патчі під очі по сто дев'ятнадцять гривень, замість триста, з алоє вера. Так, начебто тут їх аж, да, шістдесят штук. І гляньте, який у них є набірчик, отакий бальзамчики для губ, вони з кольором ідуть по дев'яносто дев'ять гривень, два бальзама в упаковці за дев'яносто дев'ять гривень. І ще позиція. Е, вода міцелярна, п'ятдесят гривень, Deep Fresh. Вперше таке бачу, а ну хто її виготовляє, цю воду? Так, якось і не зрозуміла. А, Стамбул, Туреччина, чотириста грам, п'ятдесят гривень. Ну, добре.
Хочу зробити анонс суперднів Сільпо. Дійсно будуть гарні акції. сімнадцятого вісімнадцятого це буде суперп'ятниця і суперсубота. Тільки два дні. Мінус сорок відсотків знижка на масло від торгівельної марки «Селянське», солодковершкове, екстра вісімдесят два відсотки за ціною вісімдесят гривень. Подивіться випуск «Сир назавжди», я залишу посилання під відео в закріпленому коментарі. Воно там зайняло серед сімнадцяти українських брендів перше місце. Лабораторний аналіз робили, дегустацію, так що масло дуже файне, за вісімдесят гривень. Далі мінус сорок п'ять відсотків Шеба корм, всі паучі по п'ятнадцять гривень. Так він коштує двадцять сім п'ятдесят. Ну, дійсно гарна ціна для корма Шеба, вісімдесят п'ять грам за п'ятнадцять гривень. Далі віскі чотириста сорок дев'ять гривень за літр, Ханкі Баністер, це мінус п'ятдесят п'ять відсотків. І тільки вісімнадцятого, тільки один день, це буде в суперсуботу, один плюс один на печиво в коробці «Екран». Екран – це коли прозора така, ну, упаковочка. І печиво і від Біскоті, і Делісія. Ви берете одну упаковку, а друга буде в подарунок. Супер пропозиції від Сільпо на супер дні. Дивіться, вже скільки акцій поставили в рибному відділі, в м'ясному відділі, також дуже багато. Це я буду показувати в наступному випуску. В наступному огляді, в другому випуску, в другій частині я зазвичай показую м'ясо, рибу, молочні продукти, також вареники, заморожені продукти, обов'язково молочні, сир, вершкове масло, тортики, випічку. Дякую, що дивитесь. В якому саме магазині Сільпо я робила цей огляд, як завжди залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Зустрінемось в наступному випуску.